Президентом Колумбії обрали колишнього повстанця-ліворадикала. Це сталося вперше за всю історію країни. Густаво Петро був членом партизанської групи М-19. Він склав присягу на площі в Боготі, на якій було понад 100 тисяч глядачів, зокрема іспанський король Філіп VI та 9 латиноамериканських президентів.
Ми нарешті об'єднаємо Колумбію, ми об'єднаємо всіх нас і покладемо край розбрату, з яким зіткнулися люди.
Петро пообіцяв відновити мирні переговори з повстанцями Національно-визвольної армії та повернути мирну угоду 2016 року з колишніми членами ФАРК, які її відкинули. Зі слів Петро, збройні угруповання мають прийняти його умови.
Ми закликаємо всіх, хто досі тримає зброю, залишити її в тумані минулого, прийняти законні блага в обмін на мир.
Він також сказав, що розробить нову стратегію боротьби з наркотрафіком, зміною клімату та бідністю в Колумбії. А ще планує відновити дипломатичні відносини з Венесуелою.
Es hora de una nueva convención internacional.